Що ж, усіх вітаю у цій серії, і сьогодні ми будемо зачарюватися, бо якби без броні зачареної не дуже гарно ходити. Що ж, а тепер я вже здобув лазурит, він у мене там в інвентарі, і тому тепер нам треба ще здобути книжки на починку від жителя, бо минулий раз він став зомбі-жителем і помер. Так, ось я здобув книжочки, і тепер, я думаю, можна вже зачаритися. А тепер ще й накласти починку. Що ж, а тепер давайте протестимо нашу броню і наші інструменти. Що ж, броня себе показала достатньо гарно, а також меч. Я з тим, напевно, вбив десь монстрів так 20 або 30. Що ж, дякую за перегляд, підпишіться та поставте вподобайку. Мені буде дуже приємно.